Час для найважливішої покупки кінця року настав. Українці збираються на ялинковий шопінг. У Хмельницькому продаж новорічних живих дерев стартував ще першого грудня. Лісівники заготовили понад одинадцять тисяч зелених красунь – ялину, ялицю та сосну звичайну. Ціни від ста двадцяти до шестисот гривень.
Усі ялинки, які реалізують філії Д П «Ліси України», вирощені на спеціальних плантаціях, тобто де вони були висаджені саме для того, коли вони досягнуть своїх стандартних розмірів, їх зрубають і потім вони будуть тішити око у кожній оселі наших покупців.
Головне при покупці новорічної ялинки – маркування, яке підтверджує, що дерево зрізали легально.
Кожне дерево, яке легально зрубане, повинно містити ось таку бирку. Вона може бути така пластикова або самоклейна етикетка. Вона в собі містить штрих-код, в якому міститься інформація про ялинку, там вказана її висота, вказана її порода і вказана філія Д П «Ліси України», якою вона була заготовлена та в майбутньому реалізована. Тобто наявність бирки зі штрих-кодом це є обов'язковою. Також кожен покупець може самостійно перевірити легальність ялинки, ввівши ось цей номер на кожній бирці на, в додатку «Ялинка інфо».
Нині за незаконний продаж та придбання новорічних ялинок передбачена адміністративна відповідальність, а це штраф від п'ятисот десяти до тисячі сімсот гривень.
При купівлі новорічних ялинок ви маєте право вимагати від продавця показати документи, які підтверджують саме легальність набуття хвойних дерев. Це в першу чергу має бути товарно-транспортна накладна, це має бути сертифікат радіаційного обстеження дерев, і на кожному дереві на зрізі має бути чіп. Якщо говорити про минулий рік, то інспекції було складено вісім протоколів про вчинення адміністративного правопорушення саме за частиною першої статті вісімдесят вісім прим. один Кодексу України про адмінправопорушення.
Та можна обійтися і без домашньої хвої. А це святкова локація, де вже зовсім скоро новорічними вогниками засяє жива зелена красуня. Саме це дерево вже другий рік поспіль виконує функцію головної ялинки Хмельницького. Як і дві тисячі двадцять другого штучну ялинку зі складу не діставали. Проте на настрій людей це аж ніяк не впливає. Кажуть, головне, щоб коштів із місцевого бюджету витратили якнайменше.
Коштів менше витрачається, ну і зараз не та ситуація, коли можна щось святкувати, краще утриматись.
Мені взагалі зараз цього року не потрібна ялинка. Краще би ці кошти переслали на З С У. Мені кажеться, зараз всім не до святкування.
Я тільки за ощадження коштів, але все-таки вважаю, що діти мають мати свято. Для того наші хлопці там воюють. У мене в самої чоловік от зараз після поранення, так що я вважаю, Ну, занадто егоїстично забирати в дітей свято.
А кошти і не витрачають. За інформацією міськради, як і минулого року, на ілюмінацію, гірлянди та іграшки із бюджету не виділили ані копійки. Усе придбали ще до повномасштабного вторгнення. Цьогоріч жива красуня засяє шостого грудня у День Святого Миколая.
Прикрашаємо е, іграшками, які залишилися з минулих років. Кожен рік ними прикрашали. В минулому році з'явилися іграшки з українською символікою, Е, так як називається «Ялинка незламності». Е, Гірлянда вже висить, тільки ще не підключена. Е, Буде включена шостого числа.
Вже другий рік поспіль у Хмельницькому новорічні свята пройдуть без головної ялинки та різдвяного ярмарку. Торік красуню прикрашали біля дитячого світу на уламку російської ракети С триста, який привезли з Харківщини. Сніжана Мазур, Олександр Мельников, новини тридцять третій телеканал.